Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. На попередніх уроках ми з вами з'ясували, що навколишній світ дуже різноманітний. Об'єкти довкілля різні за формою, кольором, розміром, призначенням, матеріалом, з якого вони складаються. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати ознаки об'єктів. Ми будемо звертати увагу на форму, колір і розмір. Працюємо з підручником завдання номер один. Чим схожі фігури в кожній парі? Я з вашою думкою згодна, адже фігури схожі за формою. Це обидва квадрати. А чим відрізняються? А відрізняються ці фігури кольором. Чим схожі фігури в цій парі? В цій парі фігури схожі за кольором. А чим він, вони відрізняються? Вони відрізняються формою, адже одна фігура – це квадрат, а друга фігура – це круг. А чим схожі фігури в цій парі? Дійсно, в цій парі фігури схожі за кольором, бо обидва зеленого кольору. Вони також схожі за формою, бо обидва це квадрати. А ось розміром вони відрізняються. Перший квадрат більший, а другий квадрат менший. Відрізняються за розміром. Виконуємо завдання номер два. Назви кожну фігуру, назви кожну групу фігур. Уважно розглянули фігури, називаємо разом. Синій трикутник. Наступна фігура. Правильно, жовтий трикутник. А це червоний трикутник, блакитний трикутник, зелений трикутник. Ми можемо об'єднати ці фігури в одну групу трикутники. Наступні фігури – це червоні круги, тільки вони різняться різного розміру. Ми можемо об'єднати ці фігури в одну групу круг.
Давайте назвемо кожну фігуру. Це блакитний трикутник, а це блакитний прямокутник, це блакитний п'ятикутник, а це блакитний шестикутник. Всі ці фігури ми можемо об'єднати в одну групу – многокутники. Виконуємо завдання номер три. Розглянь кожний малюнок. Назви кожну фігуру. Назви групу фігур. Яка фігура зайва? Звертаємо увагу на перший малюнок. Називаємо фігуру. Жовтий циліндр, блакитний паралелепіпед і зелений куб. А це фігура? Це п'ятикутник. Яка фігура зайва? Дійсно, зайва фігура – п'ятикутник, адже це пласка фігура. Всі інші фігури є об'ємні або просторові, тому всі ці три фігури ми можемо об'єднати в групу просторові або об'ємні геометричні фігури. Розглядаємо другий малюночок. Шестикутник, круг, чотирикутник, чотирикутник, трикутник. Яка фігура зайва? Дійсно, зайвий круг. Всі інші фігури ми можемо об'єднати в одну групу многокутники. Розглядаємо третій малюночок. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Поміркуй, яка фігура зайва і до якої групи ми віднесемо всі ці фігури. Перевіряємо вашу роботу. І так, яка фігура зайва? Правильно, зайва фігура – п'ятикутник, адже всі інші фігури мають чотири кути, чотири сторони і чотири вершини. То ми можемо їх віднести до групи чотирикутники. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку, відпочинь і перейди до наступної роботи.
Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Зошит свій я відкриваю, косо я його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнуся, до роботи я беруся. Початок роботи в зошиті ми починаємо з квадратика. Нам потрібно обвести одну клітиночку і зафарбувати будь-яким кольором. Я зафарбувала червоним кольором. Далі ми будемо утворювати візеруночок. Щоб утворити візеруночок, я спочатку накреслю вертикальну лінію, потім горизонтальну лінію, зверніть увагу, я буду утворювати завдяки клітинці квадрат. Дуже легко накреслити квадрат по клітинці. Далі знову такі самі рухи ми робимо, ми утворюємо квадрат. Потім ці два квадратики треба з'єднати. Ось такий візеруночок буде у нас у зошиті. Тисни відео на паузу і утвори такий візеруночок до кінця рядка. На полях ми не пишемо, тому до полів утворіть візеруночок. Продовжуємо працювати в зошиті. Для цього ми відступаємо одну клітиночку і на наступній ось клітинці ми будемо утворювати похилу паличку. Писати похилу паличку починаємо з верхнього правого кутка. Ось оця клітиночка, і ми знаходимо верхній правий куток. З цього куточка ми почнемо писати похилу паличку. Зверніть увагу, ми її пишемо до середини лінії. Наступну похилу паличку знову ми будемо писати з куточка до середини лінії. Прописуємо. Зверніть увагу, як ми пишемо. Починаємо писати з куточка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми досліджували ознаки об'єктів. Ми звертали увагу на форму, на колір і на розмір. Визнач, за якою ознакою розбита фігури на групи. Звертаємо увагу на першу ілюстрацію. Зверніть увагу ось на цю групку фігур.
І на цю групку фігур. Чим вони відрізняються? Правильно, вони відрізняються розміром. Значить, ці фігури об'єднані за розміром. Давайте подивимось на другу ілюстрацію. А ці фігури за якою ознакою об'єднані? А ці фігури дійсно за кольором. Адже ось в цій групі ми бачимо фігури блакитного кольору, а в другій групі фігури бузкового кольору. Дякую за роботу. Ти сьогодні молодець!